Мова зірок. Коли Всесвіт починає говорити. Уявіть, що кожна зоря, кожен пульсар і навіть темна матерія є частинами гігантської космічної мови. Сигнали космічних тіл не випадковий шум, а складний код, зашифрований у їх фізичних характеристиках, параметрах руху, випромінюванні і навіть в гравітаційних хвилях та у самій структурі простору часу. Тоді штучний інтелект стане єдиним перекладачем, здатним прочитати мову зірок, яку людство слухає протягом усієї своєї історії. Якщо ми навчимося розуміти цю мову, то можемо виявити знання про фізику Всесвіту, а також щось набагато глибше і дивовижніше, зокрема розповіді про досі незнане розумне життя, історію, філософію або навіть мистецтво, яке людство ніколи не могло собі уявити. Якщо мова зірок – це не просто дані, а живий діалог, то відповідь людей може мати непередбачувані наслідки. Можливо, ми станемо першими, хто почує голоси міжзоряних цивілізацій, які давно зникли, або навчимося говорити з самим космосом. Тоді Всесвіт відповість нам не як спостерігачам, а як співрозмовникам. Щомиті із навколишнього Всесвіту земні спостерігачі, астрономи отримують незліченну кількість сигналів, електромагнітного спектру, гравітаційні, потоки частинок. Як розпізнати інформацію в сигналах з космосу? Щоб відрізнити справжнє послання від випадкового шуму, треба уважно досліджувати будь-який незвичайний сигнал, щоб визначити наявність повторюваних структур або незвичайних патернів, які не можуть бути властивими природним явищам. Наприклад, точна періодичність радіосигналів чи наявність відомих науці математичних послідовностей на кшталт простих чисел свідчитимуть про штучне походження сигналу. Тут важливо виключити можливі радіоперешкоди від природних та створених людиною джерел, як от земні радіостанції або космічні апарати, які обертаються на навколоземній орбіті. Сучасні методи аналізу із залученням штучного інтелекту допоможуть шукати приховані закономірності, тонкі патерни, аналоги мовних структур тощо. Мова зірок може кодувати інформацію у спектрах зірок або через поляризацію світла, квантові явища, топологію простору часу або навіть естетичні закономірності. Якщо колись людство отримає сигнали від інших цивілізацій, вони швидше за все не будуть схожі на те, що ми очікуємо. Справжній контакт може виявитися не в зрозумілих повідомленнях, а в чомусь набагато глибшому, у самій структурі Всесвіту, яка, можливо, з самого початку була призначена для передачі інформації. Тому важливо залишатися відкритим до несподіваних відкриттів, але завжди перевіряти дані з науковою обережністю.
Але хто або що розмовлятиме мовою зірок? Можливо, це сам Всесвіт намагатиметься нам щось сказати. Вікові зорі, квазари, чорні діри і навіть квантова піна вакууму можуть бути носіями інформації, яка закодована в їхній природі. Якщо припустити, що простір і час – це лише текст, написаний невідомою цивілізацією або навіть самими законами фізики, то кожен астрономічний об'єкт стає важливим словом або реченням цієї нескінченної розмови. Можливо, мовою зірок до нас звертаються міжзоряні цивілізації, які навчилися вплітати свої повідомлення у фізичні характеристики астрономічних об'єктів і до самої тканини реальності. Такою мовою можна надіслати повідомлення і бути впевненим, що якась цивілізація колись виникне і отримає їх, хоч би через мільярди років. Мова зірок може бути одночасно і мертвою, і живою. Ті, хто їх створив, можливо, вже не існують, але їхні слова досі звучать у пульсаціях нейтронних зір, спектрі квазарів або навіть у квантових флуктуаціях. Якщо ми навчимося розуміти їх, то, можливо, знайдемо не лише відповіді на питання про походження Всесвіту, а й щось набагато важливіше – доказ того, що ми не самотні у цьому великому, безмовному на перший погляд космосі. Ідеї, культура і навіть будь-які попередження від цивілізацій, які звертаються до Всесвіту мовою зірок, безперечно вплинуть на людство непередбачувано.